Так, друзяки, всім привіт. Ну що ж, сьогодні знімаю відео таке. Не ахті трошки, ну нічого, покажу вам, що там сталося. А значить, як кажуть, заганяв трошки як узбек ішака. За 3 дні роботи він практично не глушився. От, то щось пішло не так. Значить, при роботі, то есть з плугом в горанці, в цьому році вона теж важка, посуха, все тверде. От, почув посторонні шуми десь в моторі. От, то вирішив зразу, щоб не добивати, як казав, моторчика, славнозвісного КМ-385, то вирішив заглянути, що там робиться. Значить, зараз беру моєчку, мию моторчик, а завтра підготовлю його, зніму капота, зніму, помию. А завтра, <clears throat> як казав, буде день, начну його трошки бомбити, а отже хочу зняти головку, побачити, що ж там таке сталося. Так що погнали. В минулому році придбав собі ось таку моєчку. Оскільки вже вирішив питання, до цього не треба вона була мені. Раніше вона потрібна була, але в зв'язку з проблемою з водою, то потреби в ній не було, бо води не вистачало. От, то минулого року, як ви знаєте, зробив скважину, води вже досталь, тож купив собі таку миєчку Intertool, що там серія DT1515. От. Для домашнього бита в самий раз. От. Зараз то вирішив помити моторчика, щоб він до завтра мене просох, і буду бомбити. Гляну, що там робиться. Бо щось мені не подобається, якесь цокотіння появилося. От. Так що, а хто знає, що там сталося, пишіть, буду приймати до уваги. Так, ну що ж, новий день. Нова, як казав, далі продовжуємо нашу розборочку. Значить, вчора, як бачите, помив, зняв капота, злив масло в двигуну, злив антифриз в охолоджуючій системі. Так що зараз знімаю патрубки на форсунку для того, щоб добратися до нашої головки, освободити всі зайві деталі. Так що працюємо.
Дивіться, зняв я головку. Ну, вроді так, візуально, щоб сказати, нічого тут немає. Але мені оце щось не подобається, цей потьок, може, прокладочка десь тут, чи що прогоріла. Треба буде глянути. По головці вроді так і дивився нічого, але я думаю, що моє припущення, мабуть, буде це коленвал. Так що прийдеться зараз лізти під низ, знімати кардан на передній міст. От. І бо я думав, може, щось клапан чи ще щось такого плану. От, вроді. Ну, тут вроді, бачите, все в пределах норми. От, так що прийдеться лізти мені, мабуть, під низ, <clears throat> знімати кардан на передній міст і дивіться, що там коленвал. Щось мені кажеться, що. Бо я знаю багато випадків, коли коленвал дає тріщину. Тобто він розпадається на двоє. Так що знімаю кардан і зняти треба поддона і погляну, що там робиться. Так, друзяки, ну що ж, істина. Значить, зняв я кришку поддона і знайшов я там на дні отаку хуєту. Або це капзда. А з чого воно? То треба буде, мені кажеться, що це, мабуть, буде, друзяки, поршень, бо знайшов штопорне кольце якесь. От, і ти казав, лишні запчастини. От така то у нас херабора произошла. Ой, блін. Так. Ну, бляха. Ну, буду дивитися, що ж зробиш. Треба дивитися, що там, чи не наробило якого вреда. Треба знімати, мабуть, двигателя, розбирати його і дивитися, що там робиться. Ну, це, мені кажеться, мабуть, буде, ну, не знаю. Ну, остаточну причину я знайду, трошки розберемо, побачимо.
Так що, друзяки, думав, відбудуся легким іспугом. Оказалося не так все, як оказалося. Значить, скривши піддон, знайшли запчастини лишні, де вони мали бути на своєму місці. От. Я заглянув з-під низу, там сипався, отколовся у нас другий поршень. От, і це оттуда запчастини. Так що прийдеться всього бомбити, прийдеться колоть мотора і робити поршневу групу. Що ж ти зробиш? Таке життя. Ти казав, хто ж його знав, що так все може бути. Значить, що я зараз? Знімаю всі, ти казав, навісні агрегати. От, і потрошку будемо працювати. Казав брат, зараз під'їде, трошки поможе підрозбирати. Бо це діло, ти казав, не так швидко. Але розбирати не собирати, його там можна <laughs> розібрати дуже швидко. О, це таке. Значить, працюємо, показую, що, як, куди, що сталося і як ми його будемо збирати назад. Значить, погнали, працюємо. Так, ну що ж, показую сюрприз. Прокрутив коленвал, поршень виліз наверх. Ось яка у нас повна срака. Вибачайте на слові, але воно так і є. Воно так і є. А якого хз воно його знає. Так що, отака у нас случилася херабора. Ну, розірвало поршня. А чого, то я не знаю. Так що так. Продовжую робити йому вскриття. От, і буду дивитися, що там далі. Значить, радіатор зняв, потрошку бомблю. От. Процес кипить. Ну, розбирати, ти казав, повністю. Процедуру показувати не буду, бо розбирати це не собирати. Тут розбирай, крути, де що бачиш, відкручуй, де і все. О, от так. Ось наша причина нашого шарудіння. Ну, я думаю, що шарудіння було, він може ще й тримався, але я його заглушив, але я <clears throat> стартером заганяв в гараж, бо затолкати його було неможливо. Так що таке. Отакі у нас пригоди. Ну, що ти зробиш? Працюємо. Треба робити, треба дивитися. Погнали.
Так, друзяки, ну що ж, пацієнт, як кажуть, на столі. От. І вскриття показало, що щось пішло не так. Значить, що ми маємо? Маємо ми отаку херобору. Значить, шатуну трындец, чи палець лопнув, чи ж хер його знає, що воно случилось. От. Маємо отакий поршень наполовину вирватий. І маємо, приговорили ми гільзу. От. Ось такий то висновок. Оце сотворилося чудо. Значить, замовляємо деталі, які нам треба під заміну. От. І покажу, напишу собі список і покажу, що там далі, як будемо збирати. Ну все, до наступних відео. Закажу деталі, пройде кілька днів, я думаю, чи тиждень. От. Покажу, що там далі, як, до чого. Так що такий у мене зараз в гаражі відон. От, все в хаосі. От. Бачите, ось запчастини всі лежать. Ну, в подальшому і треба зайнятися, все помить, все почистить. От, для того, щоб підготувати до зборочки, коли приїдуть і запчастини. Так, все такі у нас почалися справи, як казав на початку сезону. Але нічого, потихеньку зробимо, буде все працювати у нас. Я надіюсь, що все буде добре. Так що на цьому сьогодні ми закінчуємо наше відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте. От, так що до нових відео покажу далі, як буде у нас відбуватися процедура зборки. От. Так, всім пока.